У дві тисячі двадцять другому році поляки стали найактивнішими покупцями нерухомості в Іспанії. Вони зацікавилися прибережними містечками. Це пов'язано зі страхом перед війною. Багато поляків бояться, що російсько-українська війна може зачепити їхню країну. Тому вони шукають безпечне місце в Іспанії. За дев'ять місяців цього року поляки придбали дві тисячі триста об'єктів нерухомості. Це на сто два відсотки більше, ніж у попередньому році. У дві тисячі двадцять третьому році ця цифра зросла до трьох тисяч ста вісімнадцяти об'єктів. Іспанський ринок нерухомості досяг найвищого рівня за останні п'ятнадцять років. Це завдяки попиту з боку поляків. Агнеса Марциняк-Костшева, власниця нерухомості, каже, що попит відображає занепокоєння покупців. Адвокатка Марія Руїс Лопес вважає, що головна причина купівлі – страх війни. Поляки обирають узбережжя Коста-дель-Соль та Коста-Бланка. Багатші покупці шукають житло в Барселоні, Мадриді, Валенсії та інших великих містах. У Маріна Байха та Маріна Альта польські покупці навіть перевершують іспанців за інвестиціями в новобудови. Вони часто обирають квартири, а не вілли чи будинки. Платять одразу, без іпотеки. Іспанія також популярна серед українців. У перші півроку повномасштабного вторгнення вони придбали одну тисячу двісті тридцять сім об'єктів нерухомості. Це на шістдесят відсотків більше, ніж середній показник за останні п'ятнадцять років.
На валютному ринку спостерігається зниження цін на долар і євро. За останню добу долар подешевшав у банках, а євро втрачає позиції в обмінниках і на чорному ринку. Незважаючи на це, курс євро залишається вище сорока семи гривень. На ранок п'ятнадцятого квітня середня ціна купівлі долара в банках становить сорок гривень дев'яносто дві копійки. Це на вісімнадцять копійок менше, ніж чотирнадцятого квітня. Продаж долара відбувається по сорок одну гривню п'ятдесят п'ять копійок, це на дванадцять копійок менше. Купівля євро в банках коштує сорок шість гривень тридцять дві копійки, а продаж сорок сім гривень сорок копійок. На чорному ринку долар купують в середньому по сорок одну гривню дві копійки, а продають по сорок одну гривню чотирнадцять копійок. Євро купують по сорок шість гривень п'ятдесят копійок, продають по сорок шість гривень сімдесят три копійки. В обмінниках долари купують по сорок гривень тридцять п'ять копійок, а продають по сорок одну гривню п'ятнадцять копійок. Євро купують по сорок п'ять гривень шістдесят копійок, а продають по сорок сім гривень двадцять п'ять копійок. Прогноз на період з чотирнадцятого до двадцятого квітня передбачає, що курс долара на готівковому ринку буде в межах від сорока гривень сімдесят копійок до сорока однієї гривні п'ятдесят копійок. На міжбанку курс коливатиметься від сорока однієї гривні до сорока однієї гривні шістдесят копійок. На валютний ринок впливають різні фактори. Це монетарні заходи Національного банку України для зниження інфляції та зміцнення гривні. Також аграрії впливають на ринок під час посівної кампанії, вони реалізують надлишок валюти, збільшуючи її пропозицію.
Сучасні технології та наш спосіб життя змінили якість нашого сну. Умови в спальні, як от освітлення, звук і температура, дуже важливі для хорошого відпочинку. Проте їх часто недооцінюють. Нове дослідження з Осакського столичного університету показало, що природне світло важливе для бадьорості. У дослідженні брали участь дев'ятнадцять людей. Серед них було десять чоловіків і дев'ять жінок. Вони тестували три різні схеми освітлення з автоматизованими шторами. Перша схема давала природне світло за двадцять хвилин до пробудження. Друга схема дозволяла природному світлу освітлювати кімнату під час світанку. Третя схема була в повній темряві. Після кожного тесту науковці вимірювали рівень сонливості та бадьорості. Результати показали, що природне світло перед пробудженням допомагає почуватися бадьорішим. Найкращим виявилося освітлення за двадцять хвилин до пробудження. Надмірне світло давало зворотний ефект. Професор Дайсуке Мацусіта, автор дослідження, підкреслив важливість природного світла для комфортного пробудження. Науковці радять архітекторам враховувати природне освітлення в спальнях. Також рекомендують встановлювати розумні штори для кращого пробудження.
Дональд Трамп починає розуміти, що війна в Україні не має легкого рішення. Його команда наполягає на жорсткішій позиції проти Росії. чотирнадцятого травня в Білому домі Трамп підтвердив, що дав Владіміру Путіну дедлайн для припинення бойових дій. Наприкінці квітня він неофіційно зустрівся з президентом Фінляндії Олександром Стуббом. Стубб запропонував встановити дедлайн для перемир'я і зазначив, що у Трампа вже уривається терпець щодо Росії. Аналітик Валерій Клочок вважає, що ситуація досягла кульмінаційного моменту. Деякі люди навколо Путіна не підтримують припинення вогню, але є й ті, хто хоче перемир'я для вигоди Кремля. Трамп розуміє, що від Росії залежить виконання обіцянки про припинення війни за сто днів. Після ударів Росії по Сумах американські посадовці, як от Кіт Келлог і Марко Рубіо, визнали очевидний терор. Європа також висловила чітку позицію. Трампу потрібно тиснути на Путіна. Клочок наголошує, що якщо Трамп відмовиться від ідеї припинення війни, це стане величезним провалом на міжнародній арені. Помічники Трампа, такі як Келлог та Рубіо, радять йому бути обережним з Путіним і зайняти жорсткішу позицію щодо територіальних поступок Росії. У литовському містечку Мажейкяй невідомі пошкодили чотири флагштоки з українськими прапорами. Поліція активно шукає зловмисників. Деякі флагштоки обмазані чимось червоним, що нагадує кров. Про це повідомляє двадцять четвертий канал, посилаючись на Дельфі. Флагштоки з українськими та литовськими прапорами стоять біля костелу святого Франциска Асійського. чотирнадцятого квітня литовські медіа повідомили, що вандали поламали всі чотири флагштоки з українськими прапорами. Литовські прапори залишилися цілими. У місті встановлені відеокамери.
Поліція намагається з'ясувати всі обставини та знайти винних. Мажейкяйський муніципалітет заявив, що за такий вандалізм передбачена адміністративна відповідальність.
Новий український серіал «Кохання та полум'я» вже можна дивитися онлайн. Українські глядачі останнім часом захоплені новими серіалами. Недавно завершилися «Ключі від правди» та «Слідча», а тепер з'явилася ця новинка. «Кохання та полум'я» – це драматична історія з шістнадцяти серій. Вона розповідає про українських рятувальників, які щодня ризикують своїм життям. Сюжет заснований на реальних подіях, розказаних самими рятувальниками. Режисер серіалу наголошує на важливості збереження духу професії рятувальників. Він прагне, щоб глядачі побачили не лише їхню хоробрість, але й внутрішні переживання. У серіалі беруть участь такі актори: Тарас Цимбалюк, Катерина Кузнєцова, Григорій Бакланов, Оля Атанасова, Роман Ясиновський, Максим Рягін, Сергій Мітрюшин, Альбіна Корж, Марія Пашкурова-Петренко, Олег Іваниця та Тимур Асланов. Прибирання перед Великоднем – важлива традиція. Одним з основних завдань є миття вікон. Вікна впускають світло, удачу та позитивну енергію. Якщо вони брудні, погане залишається в домі, а хороше не проникає. Особливо важливо мити вікна перед Великоднем, щоб отримати грошову та божественну енергію. Ідеальний день для цього – чистий четвер. У цей час приділяйте увагу чистоті. Під час миття уявляйте, як змиваєте бруд і все погане зі свого життя. Це очищує дім і його енергетику. Додайте у воду кілька монеток і жменю солі. Монетки притягнуть гроші, а сіль захистить від негативу. Воду з відра не виливайте у раковину, а під дерево в саду. Це допомагає примножити статки.
Українські захисники продовжують боротися на Донеччині. Вони успішно знищили три колони ворожої техніки біля Великої Новосілки. Це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. На цьому напрямку діяли окрема президентська бригада імені Богдана Хмельницького та тридцять перша бригада. Спочатку росіяни намагалися прорватися на мотоциклах, але їм завадили українські дрони. Потім ворог вирішив залучити три механізовані колони. Захисники знищили двадцять одиниць техніки. Серед них були три танки, бойові машини піхоти та легкі броньовані тягачі. Загалом було до двохсот окупантів. Воїни відзначили точну роботу дронів і побратимів з тридцять першої бригади. До вечора вся ворожа техніка була знищена, залишки піхоти ховалися в полях. чотирнадцятого квітня на фронті відбулося дев'яносто дев'ять бойових зіткнень. Президент Росії Володимир Путін затягує переговори. Він чекає зручного моменту на фронті влітку. Американський президент Дональд Трамп назвав російський удар по місту Суми помилкою. Російські війська застосували касетні боєприпаси. Це свідчить про цілеспрямованість удару. Прихильники Росії намагаються переконати Трампа, що це був випадковий інцидент. Дипломатичні зусилля Сполучених Штатів не приносять результатів. Спецпредставник президента США Стів Віткофф регулярно їздить на перемовини. Однак вони не дають реальних змін. Тимчасове перемир'я навколо енергетичної інфраструктури закінчується.
Це не наближає до миру. Критики вважають, що Росія заплутує ситуацію. Вона намагається виграти час. Путін сподівається змінити хід війни на свою користь. Наступ на Суми має на меті втягнути українські сили в оборону. Паралельно російські війська просуваються в районі Запоріжжя. Вони чекають сприятливих умов для весняного наступу. Москва прагне повної перемоги. Економічні суперечності на Заході вигідні Кремлю. Скорочення підтримки України теж грає на руку Росії. Путін впевнений, що Сполучені Штати не підуть на жорсткі заходи.
Артем Довбик, український форвард, продовжує вражати своєю грою в Італії. Він став найкращим гравцем березня в серії А. Його виступи привернули увагу багатьох європейських клубів. Артем, якому двадцять сім років, може змінити клуб вже в наступному сезоні. ЮВЕНТУС зацікавлений у ньому, бо шукає нового нападника. Рандаль Коло Муані повернеться до Франції, а Душан Влаховіч, можливо, покине команду влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. ЮВЕНТУС не єдиний, хто цікавиться Довбиком, але саме цей клуб проявляє найбільшу серйозність. Рома, нинішній клуб Артема, не хоче відпускати його. Проте пропозиція в п'ятдесят мільйонів євро може змінити їхнє рішення. Артем приєднався до Роми влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді римляни заплатили Жироні тридцять з половиною мільйонів євро за його трансфер. У поточному сезоні Довбик зіграв сорок один матч за Рому, забивши шістнадцять голів і зробивши чотири результативні передачі.